Всіх вітаю! Про кого нагадує філіжанка і чого звертає на це увагу? З вами Марія. Смачної вам кави та цікавої історії. Давайте розглядати. <clears throat> Так. Дивіться, мені одразу показує людину, яка дуже читає щось в книжці. Це, і це взагалі-то дітки тут сидять поряд з людиною. Ну, як двоє дітей, а може й троє дітей, чи онуки, чи дітки чиїсь. Показують заклопотаність чиюсь, відволічуть своїми <laughs> цікавостями, своїми справами від чогось, що було питанням в людини. Треба було вирішити як питання. І оця заклопотаність взагалі відверне увагу, а потім, ну так, трошки хвилюватись буде людина. Тож згадуйте, що ви там собі планували і від чого вас діти можуть дійсно дуже відволікати. І потім ви будете собі так, знаєте, незадоволені. Але ж, повірте, не діти в тому будуть винні. Просто, ну, вони вміють <laughs> на себе перетягувати ковдру. Так, і дивіться, щось треба відкласти вам на майбутнє. Ну, це, наприклад, або це в грошах, або вам як купити якісь там, ну, наприклад, може, якісь продукти. Може, ви там готуєтесь, десь там треба буде щось готувати, і краще б за все там не в останній час, не в останній там день купляти все і тягти, як, ну, знаєте, як хто, <laughs> як віслючок, все тягти одразу. А просто як, ну, комусь з вас нагадує, що купляй все потрошку, заздалегідь. Про зміни, які плануються для когось, як з людиною з-за кордону, чи людина з-за кордону планує якісь зміни, про які з вами буде балакати. Потім зверніть увагу, чоловік, сімдесят цифра, якусь, якусь інформацію важливу, ну, як наголосить вам. Зверніть увагу на ту інформацію, зацікавтесь її. Так, далі. <clears throat> Далі, що стосується рідних, близьких, оселі. Ось тут, ось тут цифра сто показана. І треба, це, знаєте, як домовляння. Тут чоловік з жінкою про ці сто щось домовляються між собою. Як, ну, це як інформація якась між людьми йде. Планування, от таке. Як стартова якась позиція. Ну, чого сто, я не знаю, мені не зрозуміло. Чи то гривень, чи то якась інша валюта. Ну, не можу тут сказати, вибачте. А, так, але ж щось на це, знаєте, це як сто і крапка. От нібито намагайся, ну, в цю суму, як, ну, знаєте, як не вийти за межі цієї суми, ось так. Так, нагадує про... Тут якийсь чоловік, який дуже любить побалакати, ну, ну дуже любить побалакати. Як починає, то ви ж його, ну, поки він все не розкаже, не переб'єте. Сидіть і слухайте, називається. Буде, це буде, як, знаєте, про якісь, якусь ситуацію він буде вам розповідати про неї. Вона як на замок закрита. До цієї ситуації причетні інші люди, люди, він як за них буде розповідати. От тут просто як це про гроші, це про якісь там невідкладні справи, це про те, що треба як про якусь незадоволеність, яку замовчують. От про це. Це може бути як роботи стосуватись, як, знаєте, жаліється про свою роботу, про якусь ситуацію, яка йому болить, але ж він не може висловити тому, кому треба було б висловити. Це просто у ваші вуха воно все летить, хоча вас це не стосується. Ну, може, воно там стосується, може, йому щось там не доплачують, то тоді і вас воно стосується, але ви не впливаєте на цю ситуацію. Треба просто буде вислухати. Далі.
Ось тут розмова чоловік та жінка. Чоловік замислився про якийсь як майданчик для себе. От знаєте, з якого він починає рух далі. Тут щось кардинально хоче змінити у своїх справах. Але йому, ну, підґрунтя треба. Це не так, що він там, знаєте, от перша ліпша ідея, і він хапається за неї, відтворює її. Ні, це, ну, цей так не буде робити, цей підготується. От йому як треба підготувати той самий майданчик, щоб з нього вже можна було щось там далі рухатись. Так, далі. Ідея. Чоловік дорослий, ну, скажімо, за сорок рочків. Ем, літери Д, О. Ага, тут тридцять шість сорок. Ну, я, ну, як мені виглядає, то, вибачте, вже за сорок є. Ну, добре. Якась його ідея, він як очікує, очікує слушного моменту. Він цю ідею обмовляє з жінкою, знає, що ця ідея покращить його ситуацію, його там якийсь стан по ситуації. Чекає, чекає, ну, бо нема зараз як зупинка в, в якихось його справах, і, ну, просто от як слушного моменту чекає. І чекає от підтримку від жінки. Ну, може, це ваш син, може, це ваш брат, чоловік, коханий. Ну, будь-ким він вам може бути. Це, ну, от як з вашої родини, з вашої оселі, от людина не чужа, людина близька до вас. Так, інформації, певної інформації очікує. Далі дивимось. Так, на кого ще звертає і чому? В оселі вашій, в родині вашій більш-менш все от і непогано, і якась складна ситуація відходить від вас, і, ну, ви як переможець в цій ситуації, ну, вона непогано для вас завершена. Як потроху-потроху ви відключаєтесь від якоїсь там Ну, не, недалекої, останніми днями щось відбувалось у вас, і це вже добігає кінця, от майже зовсім. Хоча вам ще треба якісь там рухи робити, щось там, як, знаєте, десь крапки ще не поставлені. Далі давайте дивитись, що стосується робота, соціум для вас, що воно там важливо, на кого звертають увагу. Так, по роботі, робота соціум, дивіться, показана ситуація з чиїмсь лікарняним, як хвилювання ваше за людину з вашого колективу, або, ну, от просто ви знаєте за цю людину, знаєте, що не здужує. Хвилювання є, поки що змін не бачу в цій ситуації. От як стабільний стан в людини, але він, ну, він нікуди, він поки що от так. Людина, ну, там намагається робити все, що треба, щоб одужати. Не, не, щоб вас не лякати, не показують там аж, аж дуже погано таку ситуацію, щоб у людини не було сил з неї ви-, викарабкатись. То хай робить все, що може. Дивіться, ось тут дуже засмучений чоловік показаний мені, і це, як, знаєте, от щось він зробив. Він то ситуацію закрив, але не таким чином, як йому хотілося. Ну, той результат, який він собі отримав, він тепер, як, знаєте, от як ходить, а що з ним робити, з тим результатом? Він геть, геть не такий, як він очікував. Для когось е, з вас показана ситуація, коли... М- зараз, хвилинку. Тут дивіться як, е, з вами спілкуються, тут не одна людина, тут кілька людей з вами спілкуються, але комусь з вами дуже легко спілкуватись, а комусь взагалі от людина, чи то, ну, знаєте, не дуже вас, ну, от по роботі ви там стикаєтесь час від часу, але людина не дуже вас знає. Побоювання є от на ваш рахунок, чогось ви лякаєте людину. Нібито й не кусаєтесь, але ж щось так лячно до вас зайвий раз підійти. Людина буде така щаслива, коли зробить те, що ви чи наказали, чи спитали і чекаєте відповіді. Просто от, ну, може, посміхніться зайвий раз, бо дійсно щось дуже лячно <laughs> з вами навіть очима зустрітись. Ну, то хай.
Так, ось тут симпатична жінка на мене дивиться з питанням. Десь є питання не вирішене через іншу людину. Літери С, В. Зверніть увагу, вам як підказочкою буде нагадування від якоїсь людини. І дивіться, це нагадування не дуже там тримайте в голові, а просто спитайте в того чоловіка, який, як, знаєте, як ховається від вас. Щось він там трошечки такий, як не знає, що йому робити. Десь є обмеження в нього. От знаєте, як виглядає йому, нібито як дали е, повноваження, але, знаєте, так дали, що він, чи він боїться їх сприймати, ці повноваження, чи взагалі він не впевнений, що вони в нього є. Це, як, знаєте, от на папері повноваження є, а так сам по собі він нічого не вирішує. Але все одно смикайте його, бо вам же треба вирішити питання, ви ж не можете довго очікувати. Так, ось тут, я б як капканом у когось на нозі певна справа, ви не можете рухатись далі, поки ви з цього капкану не вийдете. Завершення буде, от, або в той день, як ви слухаєте цю філіжанку, або найближчими днями. Але тут, знаєте, так трошки гнучкість треба проявити в ситуації. Тоді воно і буде скоріше і легше це завершення. Так, далі, що нам ще тут треба б знати, на що звертає увагу філіжанка і чому? На суперечки, будьте готові, в колективі щось там буде. Ну, знову ж таки, так вміють сперечатись люди. Між собою перегризуться, між собою там один одному щось будуть виказувати незадоволення однією людиною, але ж це все пошепки. Ніхто з них не прийде до цієї людини і не скаже в обличчя, що от мені не подобається оце, оце і оце. І знай собі. І от роби щось з цим. Вони там між собою будуть таке казати, але ж аби не почула саме та людина, яка от до цього всього причетна. Ну, це якось так, по-заячому, як я б так сказала.
Так, ось тут чоловік з жінкою спілкуються між собою по робочих моментах, але е, це, як, знаєте, у чоловіка є бажання, як, е, от як зближення з цією жінкою, а такого, знаєте, як дружні стосунки, ну от, бо є користь. Отак воно виглядає. Знаєте, от не просто там, що дійсно, от, от я тобі такий друзяка, от, от просто знай, я тобі друг. Тут нібито я тобі друг, але ж, ну, бо мені корисно. Перетягування канату теж є в колективі. І комусь з вас це, ну, так, значно ускладнює роботу, бо ви відволікаєтесь на таку дурню. Взагалі воно вам не цікаво, але ж треба реагувати, бо, ну, як не реагувати, воно ж вас стосується теж. Ну от будете, поки що будете відволікатись, але ж поступово і свої справи там теж робите. Так, і допомога якась тут, але щось так заплутано воно. Ну, це як хтось вам там буде допомагати розплутати. Тут, тут такі, таке нам накручене. Тут як... Зараз. Це дивіться, ви як собі намріяли якісь зміни зробити. Але чи для вас хтось це все заплутав, чи, вибачте, ви, може, нічого не дуже розумієтесь на тому, що вам треба зробити, і самі собі заплутали. Бо тут я можу і так, і так сказати. І бачу, що ви спілкуєтесь спочатку з однією людиною, потім з іншою людиною, потім з третьою людиною. Вас таки виведуть на той шлях, який вам потрібен саме в цій ситуації. Тож, як розумієте, що щось ви вже не розумієте, щось ви вже заплутались, починайте питати людей. Починайте от просто от як тут, тут і для жінок, і для чоловіків ця ситуація підходить. І ситуація, яка, от знаєте, чим довше ви будете намагатись самотужки її вирішувати, тим, вибачте, гірше буде виходити. Тут треба, треба долучати інших людей, вони просто вам на питання будуть відповідати, вони, ну, змінять цю ситуацію, вони знають.
Так, ну і давайте ось тут. Так, ось тут. Фінансова ситуація. Дивіться, для жінки якесь обмеження йде по фінансах. Буде відомо від чоловіка, як, ну, як розкаже про якісь інформацію буде надавати. Тут є літери В, П. Так, це в мене там коти вже сваряться, якщо вам чутно. Отак і тут по грошах, тут будуть люди сваритись між собою. Будете знати про такі незадоволення. Воно як роботи більш стосується. Так. Ну, от що значить загальна філіжанка? Для когось взагалі непогана ситуація по грошах. Як покращення за рахунок іншої людини, як приносить, може борг людина віддає, може просто якась очікувана, ну там, наприклад, ви щось зробили і сплату людина вносить за це. Ну, якось воно так непогано тут. І ось тут остання інформація для когось з жінок. Ви як озираєтесь на якогось чоловіка, який дуже волів би вас, як, знаєте, ну, як зробити залежною від себе. У вас вистачить хитрості, у вас вистачить розуміння, знань якихось від цієї ситуації втекти. Бо бачу, що ви вже так робите, ви вже розумієте, що вам не треба дуже коло нього затримуватись. Ну і все. На цьому дякую. На всьому, на цьому всім вам бажаю гарного дня, гарних подій і взагалі гарних змін у ваше життя. Бережіть себе, себе, своїх рідних, близьких. Хай все буде добре, хай все буде тихо, мирно і спокійно. Побачимось. Всім пока.